Друзі, привіт-привіт! Давно не бачилися. Сьогодні я готую таку не зовсім звичайну страву. Друзі мені підкинули головний інгредієнт цієї страви. І сьогодні ми готуємо телячі хвости. Що нам потрібно? Ну, суто телячий хвіст, один чи два. Ну, в залежності, яка у вас компанія. До цього потрібно буде моркву, цибулю, селеру, корінь. Я додам ще шампіньйони. Мабуть, буде томатна паста і вино. Якесь вино можна червоне, можна біле, але головне, щоб там воно мало досить багаті концентрацію цукрів. Непогано піде херес. От і все. Ну, що саме важке в цій страві, це витримати, дочекатися, коли ж вона буде готова. Тому що готувати її треба, ну, я думаю, що десь 3 годинки. Зараз ми обсмажимо вже порізаний хвіст в духовці під грилем. Можна і на пательні підсмажити, чи в кастрюлі великій, але щоб тут не розбризгувати жири, я думаю, що я поставлю її під гриль в духовку. Порізати хвіст можна самому, це дуже легко. Треба намацати такий виступ на кістці, і за цим виступом можна різати. Там хрящ, і от ми порізали на такі шматочки. Зараз ми поставимо вже порізаний хвіст, полиємо його трохи олією і поставимо під гриль духовку, а за цей час почистимо овочі. Ну що, поки хвіст запікається під грилем, до речі, дуже смачно вже пахне, ми підсмажимо овочі, зробимо таку подушку овочеву для шматочків хвосту. Я додаю звичайного масла і одразу дам всі овочі. Що у нас тут? Я показував: селера, морква, цибуля. Я додав ще айви трохи. Тепер гриби. Все разом. Зараз підсмажимо і потім я додам томатної пасти. Можна просто додати помідорів, непогано. Томатної пасти і спеції, які вам подобаються до м'яса. Я ще додам чилі. Ну і не забуваємо підсолити. Овочі підсмажуються. Дуже гарний стоїть смак. Це цибуля смажена і селера дають дуже-дуже непоганий запах. І, як я казав, зараз до овочів додамо трохи вина. У мене було напівсолодке вино з Німеччини. В ньому дуже непогані смаки трав, лісових ягід, ну і цукри непогані. До речі, ми будемо і солити, і цукор теж додавати трохи сюди до нашої овочевої основи. Я думаю, що після того, як приготується м'ясо, ми всі овочі і бульйон розіб'ємо в блендері, і в нас буде дуже непоганий і дуже смачний соус. Зараз додаємо томатної пасти, спеції, солимо і дістаємо м'ясо. Вже воно дуже нагадує про себе. Дістаємо з духовки.
Отак виглядає хвостик. Десь ми 20-25 хвилин його під грилем тримали. Він пустив сік трохи. І зараз ми перекладаємо сюди до овочів, які ми вже протушкували трохи. Дуже все красиво виходить. Місця йому тут багато. Мабуть, додамо ще водички і поставимо готуватися. Я думаю, що 2-2,5 години все це буде тушкуватися. Результат я покажу пізніше. Ми додали води, і наша страва починає свій довгий шлях до смакоти. Що я додав сюди? Я посолив, додав цукру, додав італійських трав. Тут дуже непогано вони йдуть. Думаю, що от зараз додав я ще часник. І так по секрету, по великому секрету скажу, що я додав трохи корінь імбіру. Я думаю, що він пікантність. Ну, зараз дуже-дуже смачно все це пахне. І саме неприємне, що це буде впродовж 2 годин. Ця смакота буде наповнювати мою кухню і гостинну кімнату. Ну що ж, хвости майже готові. Вже пройшло 2 години. І я почистив і поклав сюди до цього соусу картоплю. Зачекаємо ще 15 хвилин і будемо робити соус. Ну що ж, отак виглядає вже готова страва. Все дуже красиво. М'ясо відходить, бачите. От, і зараз будемо куштувати. Ну, час, який Нам був потрібен для приготування цієї страви це більше 2 годин. Але ж смаки неймовірні. Я хотів спочатку розбити ті овочі, щоб зробити соус, ну потім не став цього робити, так виглядає краще. Будемо пробувати, а всім до нових зустрічей.